Десять кроликів та дві овечки народилися у Хмельницькому зоокуточку з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Малюкам всього по два тижні. Наразі вони перебувають поруч із своїми матерями. Однак відвідувачі вже можуть їх побачити.
На сьогоднішній день у нас приплід є дві, дві овечки, десять кроликів е, приплодилося. На зараз у нас ще є козочка вагітна, але ми не знаємо, коли вона буде родити. Так, поки у нас е, на- за двадцять п'ятий рік родилося тільки ці.
Загалом у зоокуточку мешкають понад сто двадцять тварин та птахів. Щороку працівники облаштовують для них територію. Наразі проводять ремонтні роботи у домівках пернатих.
Зараз е, ми ще проводимо ремонтні роботи, е, це збільшуємо вольєри, е, зокрема збільшуємо вольєри для страусів, потім будемо ремонтуємо е, клітки для нутрій нових. І на літо будемо ще робити додаткові вольєри для птиці.
Відвідувати тваринок можна з десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора щодня. Для учасників бойових дій разом із дітками вхід безкоштовний. Також на касі можна придбати смаколики для звірів і погодувати їх.
В корм входить бурячок, морковка, входить суміш суха для е, птиць, для лелеки, для павичів, для кур, для качечок. Свою їжу ми не приносимо, заборонено, тому що ми переживаємо, велика кількість людей, є ліміт на корма, тому що ми не можемо знати, хто прийде, з якою їжею і що принесе.
Пан Петро із онуком Яном вже не вперше відвідують зоокуточок. Кажуть, подобається все.
Кого ти бачив?
Дідик, лебеді, півін, єнотики.
Ми буквально тут буваємо кожен день або й через день. Ну, йому подобається все тут, бо тут цікаво і звірі, і єноти, і баранчики, і павлін. Все дуже, дуже чудово організовано тут, так що все добре.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.